Тим, що ганьблять мене, бо уповаю на слова Твої. Не відбери слова правди від уст моїх, бо на суди Твої надія моя. Буду дотримуватися закону Твого повсякчас і на віки віків. Буду ходити простором широким, бо прагну до виконання заповідей Твоїх. Перед царями буду говорити про свідчення.
двадцять другого листопада у Маневичах попрощалися з Едуардом Радчуком. п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року під час проходження військової служби внаслідок дорожньо-транспортної пригоди на території Полтавської області трагічно загинув житель Маневич Едуард Михайлович Радчук, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження. Із травня дві тисячі двадцять четвертого року Едуард служив в лавах Збройних сил України солдатом, маскувальником інженерно-маскувальної роти, віддано виконуючи свій військовий обов'язок. Маневицька громада висловлює найщиріші співчуття мамі Аллі Василівні та всій родині з приводу непоправної втрати. Біль утрати неможливо передати словами. Схиляємо голови в пам'ять про нашого земляка та молимося за світлий упокій його душі. Вічна пам'ять захиснику України.
Вічную пам'ять.
Сумною залишиться хата, і вітер повіє кругом, туга й ридання зів'ються, сумним і плачевним псалмом, туга й ридання зів'ються, сумним і плачевним псалмом. Псалом, що взиває до Бога, о Боже, молитву прийми, і душу, що лине до Тебе, у царстві своїм пом'яни, і душу, що лине до Тебе.